Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про двох нових персонажів, які чекають на нас у наступному патчі Wuthering Waves, а саме Галбрену та Цю Юаня. Це два нових персонажі, вони очікувано грають одне з одним, однак їхня синергія не така гарна, як, наприклад, у Юно з Августою. Почнемо ми з Галбрени. Вона Fusion DD з пістолетом. Якщо подивитися на усіх Fusion DD, які були в нас до цього, в мене вони усі є, в нас є один DD, який дамажить скілом, далі в нас є DD, який дамажить ліберейшеном, далі два DD, які дамажать звичайними атаками, ну і Чіса, яка комбінує damage звичайних атак, ліберейшену та скіла. Тож цілком очікувано, що наступний Fusion DD дамажитиме Heavy Attack демеджем. Однак не тільки, в неї є ще й частина Echo демеджу. І найголовніше, що цей damage розподілений наступним чином. Приблизно 55% це Echo Skill Damage і 45% це Heavy Damage. Тому технічно вдалого бафера для усього її демеджу в грі немає. Саме тому для неї буде підходити дуже-дуже багато персонажів. Наприклад, що я маю на увазі? Можна взяти будь-кого з Лупи, Бранта або Чанлі, і вони бафнуть Fusion Damage на 20%. Це збільшить весь damage персонажа, і цей баф, хоч і не буде найкращим з можливих, однак буде співставним. Далі можна бафнути хеві атаки за рахунок, наприклад, Мортефі або ж тієї ж Юно. Таким чином ми бафнемо меншу частку демеджу персонажа, однак все одно добрячу частку. Також одним з варіантів є, звісно, взяти Фролову, тому що, по-перше, Фролова бафає Heavy Attack Damage, хоч і на 25%, однак це більше ніж 0, а по-друге, як я розумію, поки що підтвердження цьому в мене немає, однак, на мою думку, частина її скілів будуть вважатися використанням ехо-скіла, а це буде провокувати додаткові спрацьовування демеджу Фролової, тому комбінувати їх разом може бути цілком класно. В цьому я поки що не впевнений, це буде потребувати тестування, однак, на мою думку, це було б логічно.
Сам же персонаж буде мати типову ротацію, наприклад, як у Лупи. Ми залітаємо на неї, даємо її ульту, набиваємо її форте, використовуємо форте. У Галбрени буде приблизно те саме, тільки більше часу вона потребуватиме на полі бою. Також, враховуючи те, що різні скіли в неї мають Heavy Attack Damage або Echo Skill Damage, на мою думку, в залежності від команди можна буде скоригувати її ротацію, щоб у ній було присутньо, наприклад, більше Heavy Attack Damage, який буде бафити, наприклад, та ж Юно. Однак я не впевнений, що це буде найкращий з варіантів, знову ж таки, коли персонаж вийде, його можна буде протестувати, тоді я і відповім на це питання, чи варто змінювати її ротацію для того, щоб дати більше Heavy Attack Damage. Так як в Галбрени найбільша частка демеджу – це Echo Skill Damage, не дивно, що другий персонаж паралельно з нею, Цю Юань, бафатиме Echo Skill Damage на 50% ампліфаю. Однак, знову ж таки, це не весь damage Галбрени, тому, на мою думку, досить дивно, що він бафає тільки Echo Skill Damage. Однак, попри це, наразі єдиним персонажем, який, знаходячись на полі бою, спричиняє Echo Skill Damage, це буде Галбрена. Тому що, якщо ми подивимося на Фролову, то в неї є проблемка. Весь Echo Skill Damage – це той damage, який воно спричиняє, не знаходячись на полі бою. Або ж вам доведеться залишатися на Фроловій, коли вона використовує свою ульту, і битися за її ляльку, не перемикаючись на іншого персонажа. Звісно, можна використати, наприклад, баф іншого персонажа спочатку на skill damage, щоб Фролова побила в звичайній формі, і перед тим, як давати ульту, повісити аутро Цююаня, для того, щоб забустити другу форму Фролової. І таким чином загальний damage Фролової у команді буде найбільшим з можливих. Однак, чи буде хтось так грати, я насправді дуже-дуже сумніваюся. Далі, damage персонажа частковий так само Heavy Attack та Echo Skill Damage. І основне питання в мене в тому, навіщо так робити, враховуючи те, що єдиний персонаж, який бафає Echo Skill Damage, це сам він. Навіщо йому давати скіли, які мають Echo Skill Damage, враховуючи те, що нема аутро, яке б бафнуло його? Однак загальний damage персонажа настільки маленький, що в цьому немає сенсу.
На жаль, в даний момент його damage співставний з таким sub DD, як Їнлін.
No rush. The impatient ones will follow well.
І це сумно, тому що ми вже отримали Юно, яка у своїй sub DD варіації дамажить як Чанлі, а якщо використовувати її як main DD, то вона стає майже такою ж сильною, як найсильніші DD у грі.
While the moon cycle when colder. While the moon cycle, I remain the anchor.
І коли ми вже отримали такого sub DD, отримувати Цю Юаня, який дорівнює по демеджу як перший sub DD лімітований у грі, це, на мою думку, досить дивно.
No rush. The impatient ones will right well.
Єдине пояснення: його мають дати безкоштовно. Тоді так, в цьому був би сенс. Однак, враховуючи хайп навколо персонажа, навряд його дадуть нам безкоштовно. До того ж, зливів на цю тему немає. Цілком можливо, що впродовж бетки його damage ще бафнуть, тому що і Галбрену, і Цю Юаня вже змінювали, причому досить суттєво за останні кілька днів. Тому цілком можливо, що через, наприклад, там 2 тижні те, що я кажу зараз, вже матиме меншу вагу, тому що damage Галбрена, наприклад, зміниться, damage Цю Юаня зміниться, і він зможе бути main DD, наприклад, чи хоча б приблизно дорівнювати демеджу Юно у sub DD варіації.
While the moon cycle, I remain.
Поки що ми цього не знаємо, однак я працюю з тією інформацією, яка є на даний момент. На щастя, окрім свого аутро, у Цю Юаня є ще два бафи. Перший баф збільшує damage ехо скілів на 30%. Звичайний бонусний damage. Плюс до цього він здатен носити новий сет, який ми вже маємо, який ще збільшує ехо skill damage на 16%. На мою думку, 16 це малувато, він міг би давати і більше, однак це баф для усього загону, тому цілком очікувано, що він такий. І зверху усього цього його ультимейт бафує crit damage на 30%. В сумі він дає наступні бафи: 50% ампліфаю для Echo Skill Damage, 46% Echo Skill Damage бонусу і 30% crit damage. Звісно, це досить класні бафи, однак при досить низькому демеджі персонажа відповідальність за убивство супротивників лягатиме на main DD. А Галбрена, я б не сказав, що вона аж настільки сильна, принаймні поки що, і принаймні враховуючи те, що в неї, можна сказати, половина heavy attack демеджу і половина echo skill демеджу. Тому він не буде бафати весь damage персонажа, і його бафи, принаймні частину цих бафів, можна ділити на два. До речі, щодо комбінування Фролової разом з Цююанем, то якщо він буде здатний носити Ось цей новий сет, умова якого використання ехо-скілів різних. Це означає, що він, на відміну від Галбрени, в якій я не впевнений, Цю Юань точно буде використовувати різні ехо-скіли впродовж своєї ротації. Це означає, що, наприклад, Рочу можна буде замінити на Цю Юаня в команді Фролової. Якщо Роча вам не подобається, або ви її не вибивали, або ж хочете чоловічого персонажа в цю команду. І якщо подивитися на цей сет, то Цю Юань як мінімум 4 ехо-скіли буде здатен виконати для того, щоб настакати ці 4 стаки сету. Тож, якщо заміняти Рочу на нього, Фролова буде здатна виконати на 2 більше своїх посилених атак. Чи це варте того, тому що, як я вже сказав, Цю Юань буде дамажити відчутно менше, ніж Роча. Втрата демеджу Рочі, чи буде вона вартувати додаткових ехо-бонусів для Фролової, я поки що не впевнений, і я, скоріш за все, це протестую, тому що поки що я планую крутити саме Цю Юаня, навіть враховуючи те, що він, типу, створений для Галбрени. Однак, на мою думку, враховуючи те, що у Галбрени не весь ехо skill damage, цілком можливо, що в майбутньому з'явиться персонаж з близькими до 100% ехо skill демеджу. І таким чином цей персонаж отримає більш вдалого main DD для себе. Що ж, ми, скоріш за все, отримуємо знову двох персонажів, яких розробник хоче, щоб ми крутили в парі. З одного боку, ми вже мали б до цього звикнути, а з іншого, ця тенденція трішки сумна. Однак цього разу Галбрена отримує можливість грати з багатьма різними баферами, тому крутити Цю Юаня для неї буде не обов'язково. Щодо самого Цю Юаня, то хоч і Галбрена з ним може грати і отримувати багато бонусів від нього, main DD, якого б він міг бафати повністю, в грі поки що немає. Невідомо, чи він з'явиться взагалі, однак коли з'явиться, ми повернемося до цієї розмови. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!